З кожним днем у світі гострішою постає проблема неякісної питної води чи взагалі її відсутності. За даними ООН, кожна десята людина на планеті потерпає від нестачі чистої води. Ще майже два з половиною мільярди взагалі не знають, що таке водопостачання.
Вода. Вода. Спасибо.
Не оминає це й України, хоч поки що вода у нас є, втім якість її бажає кращого. Як стверджують спеціалісти, більше вісімдесяти відсотків людських хвороб пов'язані саме з водою, яку ми вживаємо. Яка ситуація з питною водою у Вінниці, дізнайтеся у сюжеті. За інформацією міської ради, нині у Вінниці знаходиться шістсот сорок один колодязь питної води громадського користування. Облік приватних колодязів та водозбірних колонок в Департаменті комунального господарства та благоустрою не ведеться. У дві тисячі шістнадцятому році на очистку та ремонт колодязів передбачено чотириста сімдесят тисяч гривень. В управлінні Держпродспоживслужби у Вінниці зазначають, вода з централізованого водопостачання, тобто з крану, відповідає санітарним нормам. А от вода майже з усіх криниць Вінниці є небезпечною.
В поточному році було проведено відбір двохсот сорока чотирьох проб питної води для мікробіологічного аналізу. З них сто сімдесят шість проб не відповідали санітарним вимогам. На санітарно-хімічні показники було відібрано двісті сорок шість проб, двісті п'ятнадцять не відповідали санітарним вимогам, це вісімдесят сім відсотків.
Ось із цього списку майже трьохсот громадських криниць в цьому році було проведено хімічні та бактеріологічні дослідження. Нормам відповідає вода лише в декількох колодязях міста, в інших виявлені жорсткість, хлориди, загальні коліформи та нітрати. Ще один небезпечний момент. В сім'ях, де є діти до трьох років, обов'язково перевіряють воду, навіть якщо це приватні колодязі. Адже якщо у воді є надлишок нітратів, діти, які п'ють цю воду, можуть захворіти або навіть померти.
Метгемоглобінемія – це таке захворювання, при якому порушується транспорт кисню в крові в результаті дії нітратів на гемоглобін, що може призвести до тканевого голодування і до смерті дитини.
Централізоване водопостачання у місті регулює комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал». Головний технолог запевняє, воду з-під крана пити можна, навіть сиру.
Раніше передбачити цю. Кожну годину воду відслідковують, перевіряють, роблять аналізи. За добу виконується більше тисячі аналізів. Головний технолог комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Чайка Аліса Анатоліївна.
Втім, чималі проблеми є. Незадовільний стан мереж водопостачання, вкрай забруднене джерело водопостачання, Південний Буг, дороговартісний процес очищення води.
Стан мереж у нас в місті, ну, бажає бути кращим. Особливо мережі, які знаходяться внутрібудинкові.
Зараз ми знаходимося на Замості. Спробуємо взяти на дослідження тут воду з громадської криниці, а також з-під крану у квартирі.
Ось з цього колодязя бере воду весь мікрорайон, поблизу центральний ринок, два стадіони і дитячі майданчики. Тому тут просто необхідно зробити дослідження. Кожні декілька хвилин до колодязя приходять по воду.
Всі беруть тут воду на різні потреби. Вода придатна, я так би сказав, не для пиття, а більше для готування їжі.
А як ви часто набираєте тут воду?
Вже четвертий рік.
Смачна. Кожен день беремо.
Є моя маленька сестра, і ми теж ми даємо їй цю воду.
П'єте її дома, не кип'ятите?
Нормальна вода.
Тут вода смачна, але дуже великий осадок.
Окремо у цьому ж районі ми вирішили взяти воду з-під крану, аби визначити її якість. Здамо воду у приватну лабораторію. Ще один варіант – вода свердловини. Втім, це задоволення не з дешевих.
чотириста п'ятдесят гривень метр – це труба вместе скважина. Плюси це, що воно є криниця, криниця пересихає, води не, не хватає. А скважина це все, вже воно пройдено через граніт, вода не закінчується. Це єдиний мінус, що воно дорожче стоїть, ніж криниця.
Про проблеми з питною водою у Вінниці неодноразово розповідали українські телеканали.
Так горить вода. Уранці Володимир витяг відро води та відчув запах, схожий на пальне. Підніс до води запальничку, а та запалала.
Не пий з колодязя, в лікарню потрапиш. Попередження санстанції майже такого змісту не раз з'являлись в приватному секторі Вінниці.
А ось і результати аналізів води з-під крану та колодязя. Усе в нормі. Отже, за результатами досліджень воду з-під крана вживати можна. У криниці на Замості вода придатна для вживання. Щоправда, в колодязі є нітрати, норми вони не перевищують, але це свідчить про застаріле скидання у колодязь стічних вод чи каналізації. Нагадаємо, що окрім хімічних та бактеріологічних властивостей, вода має ще й свою пам'ять та енергетику.
Так вода отреагировала на слова «ты красивый». А так на фразу «ты дурак».
Щоб дізнатися якість води з громадських криниць, ви можете звернутися в управління Держпродспоживслужби. Також воду можна здати в лабораторію. Вартість дослідження близько двохсот гривень. Воду потрібно набрати більше літра і за годину-дві відвести в лабораторію. Бережіть себе і вживайте якісну воду, або ж вимагайте від відповідних служб належного водопостачання та очищення криниць. Віта Омельчук, Сергій Немирівський, спеціально для Vlasno info.